Сьогодні покажу найпростіші та найніжніші пампухи, які завжди вдаються, без опари, без заморочок. Для цього нам потрібна вишня, дріжджі, молоко, яйця, борошно, цукор, звісно, якийсь алкоголь, в мене віскі і вершкове масло. Нагріваю молоко і починаю всі інгредієнти поступово змішуючи. Молоко, дріжджі, усе до однорідної маси. Туди ж жовтки, масло вершкове, цукор, розмішую і алкоголь. Якщо у вас є горілка, даєте горілку. У мене віскі, тому я даю віскі. Поступово вливаємо борошно. Спочатку одну частину замішуємо, потім другу. Пампухи у мене будуть з вишнями. Потім розкатую ось такі кружельця, спочатку в маленьке, потім в більше і формую таким чином пампух. Залишаю їх на двадцять хвилин в теплому місці, тоді, звісно, олія, підігріваю, обсмажую з двох сторін, посипаю пудрою і пампухи готові. Став лайк, підписуйся на канал і пробуйте цей рецепт. Він дійсно того вартий, тому що пампухи ніжні і такі смачні, що вам просто потрібно це попробувати.